Автомобільний світ отримав нового гравця, який поєднав у собі інновації, стиль та далекоглядність. iCAUR V двадцять сім R E V – це модель, що виходить за рамки звичайного уявлення про сучасний транспорт. R E V означає Range Extended Electric Vehicle – електромобіль із розширеним запасом ходу, де основний рух забезпечує електродвигун, а невеликий бензиновий генератор працює виключно для підзарядки батареї. Це рішення дозволяє поєднати переваги екологічності з реальною практичністю у довгих подорожах. В основі конструкції аеродинамічний кузов, виконаний із легких матеріалів, що зменшують вагу, покращують ефективність і забезпечують виняткову стабільність на трасі. Дизайн підкреслює футуристичні лінії, витончені L E D-фари з інтелектуальною адаптивною системою освітлення, панорамний дах та активний аеродинамічний пакет, який автоматично регулює повітряні потоки для зниження опору. У салоні iCAUR V двадцять сім R E V створено атмосферу високотехнологічного мінімалізму. Цифрова панель приладів об'єднує всі дані: залишок заряду, прогнозований запас ходу, роботу генератора та навігацію. Центральний п'ятнадцятидюймовий дисплей підтримує голосове керування, а також має власну О С, оптимізовану для швидкодії та підключення до смартфонів. Матеріали салону перероблені та екологічно чисті, при цьому зберігають преміальний вигляд: екошкіра, алюміній і декоративні вставки з бамбука. Технологічна основа авто – акумулятор ємністю дев'яносто кіловат годин, який забезпечує до п'ятисот двадцяти кілометрів ходу виключно на електротязі. Коли ж заряд знижується, у роботу вступає один дволітровий бензиновий генератор, збільшуючи запас ходу до дев'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Зарядка від швидкісних станцій дозволяє поповнити батарею до вісімдесяти відсотків лише за двадцять вісім хвилин. Силова установка пропонує два електродвигуни із сумарною потужністю чотириста двадцять кінських сил. Прискорення до ста кілометрів за годину займає чотири цілих дев'ять десятих секунди, що робить iCAUR V двадцять сім R E V не лише екологічним, але й динамічним кросовером. Повний привід працює з адаптивною системою розподілу моменту, забезпечуючи стійкість на слизьких покриттях та у швидкісних маневрах. Система безпеки iCAUR V двадцять сім R E V побудована на принципах автономного водіння трьох рівня. Це означає, що автомобіль може самостійно рухатися у пробках, тримати смугу, виконувати перестроювання та автоматичне паркування. Штучний інтелект аналізує дорожню ситуацію у реальному часі, використовуючи